Цікаво, наскільки люди, які наші українці, яка в них сильна віра в Бога і скільки церков в такому навіть маленькому селищі, що вони навіть мають дві великі церкви. Це просто феноменально. І вон там ще є цвинтар. Цікаво буде подивитися, що там знаходиться, і також люди поховані. Але дивіться, ця церква дуже і дуже велика порівняно з тою, що ви тільки що бачили. І справді мене вражає, що навіть така церква, бачите, вона діюча, тут люди ходять в цю церкву, за нею доглядають, гарно, все акуратно, чисто, так як має бути. Ця церква також дуже велика, бачите. І я ще раз кажу, я не можу просто повірити, що така величезна церква знаходиться в такому містечку, в якому живе на даний момент 280 осіб. А на той час, напевно, було, можливо, 150 до 200 доходило. І вони побудували і доглядають за цією прекрасною історією цього містечка Чіпмен. А тут є, бачите, такі дзвони теж дуже великі, потужні. І тут пише «Вічна пам'ять», я вам покажу. Миколаю і Анастасії Антонюк. Вони, бачите, народилися в 1900 і 1905 році, померли в другому і 85-му, і вони ціле своє життя жили тут, в цьому містечку, бачите, яке воно велике, і доглядали за церквою. Вони також, їхня сім'я ці дзвони повністю подарувала цій церкві. І це дуже і дуже приємно, що от скільки наших людей, про яких навіть ніхто, можливо, навіть ніколи і не знав, живуть всюди тут, далеко, в такій далині, навіть від Едмонтона, можна сказати, це недалеко, але навіть ніхто про це містечко так дуже сильно не знає. Бачите, тут так само такий дзвін є, старий, старуватий, вони його тут лишили. І йдемо, подивимося ще на один цвинтар. Дивіться, скільки тут є багато українських прізвищ. Тут є Гевко, Данчук, Данчук, потім хто тут ще є? Кракалович, бачите, це, можливо, навіть хтось інший. Потім Сікора, бачите, цікаво. Сікора Вільям та Дорін Сікора. Також йдемо, подивимося, що тут є багато старших таких могил. Подивимося, що тут ще є. О, бачите, вдалині пише Мельник. Потім тут спочиває раб Божий Стефан Рихло. Родився в 1790-му, помер в 67-му. Потім подивимося, що тут таке є. Тут спочиває дитя Боже Параскевія.
Клепарчук. Бачите, тут навіть більше україномовних прізвищ є, ніж на тому першому цвинтарі, якому ми були. І тут ще є Івасюк, потім Кундрук, Устина Кундрук і Олександр Кудрук. Бачите? Цікаво дуже. Тут вже трошки свіжіші могили. І тут спочиває Елена Ахтемічук, Василь Ахтемінчук, село Русіб Галицької Руси. Упокоїлася в Бозі дня 29-го року. Уявляєте собі? Дивіться, Глушко, потім там далі Климчук, знов Глушко. Потім йдемо подивимося, що тут ще є. Тут старші трошки цвинтар. Данильчук, Мучко. Потім тут взагалі дуже важко, взагалі не видно майже, уявляєте, це вже сюди навіть ніхто не приходить до цих всіх могил. Івасюк, Свик, Гриник, бачите, там далі Лопушинський. Дуже і дуже багато наших похованих. І всюди по Альберті. Головайчук, бачите? Тут теж від їхньої сім'ї так само хтось є. Антонюк, там Стефанюк ще я бачив, був похований. Переварчук, Антонюк. Ну ви просто уявіть собі, скільки багато наших українців всюди тут похованих по Альберті. Я от зараз так тут стою і мені чесно аж я не можу повірити. Чесно вам скажу, при тому, що я тут стою, я це все бачу. І я вже був на стількох багатьох цвинтарах, багатьох взагалі містечках Альберти, і мене це вражає. Мене просто вражає, що в одному місті, такому маленькому, аж було два-три цвинтарі, і тут всі українські прізвища. Скільки наших людей, яка би в нас була велике населення, якби все було так, як мало би бути, яка би в нас держава була би міцна, сильна, скільки людей наших покинуло нашу державу. От, друзі мої, ми повинні про це завжди пам'ятати і пам'ятати про те, що ми українці, і кожен з нас, хто ще є українець і вірить в те, що він українець, ми повинні робити кожен, що ми можемо, щоб підтримувати нашу націю, щоб наша нація не вмирала і трималася, як то кажуть, завдяки тому, що стільки людей. Люди, ці всі люди приїхали звідси. Вони приїхали з України, багато з них, і вони тут жили, і вони тут покинули свої села, Україну. І бачите, тут така природа, якщо вам чесно сказати, дуже і дуже подібна до української природи. І тому я розумію, чому люди вибрали це як перше місто, перше поселення найбільше українців в Канаді. Ой, друзі мої, це все історія, це все прекрасно. І тут ще вам покажу, бачите, тут ще є винник.
Джозеф Винник, Христос воскрес, Йосиф на судний день. І тут пише: Йосиф Винник народився в 1905 році і помер в 28-му. Тобто він, напевно, можливо, вже народився як дитина перших поселенців. Тут ще є Іван Винник, то, напевно, його батько. І тут є Євдокія Винник. Уявляєте собі, які ще імена, наші імена і це все. І прийшов час, друзі, закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, насиченим і ви побачили багато прізвищ. Я буду робити багато-багато різних таких відеороликів, їздити всюди по Альберті і склепати докупи нашу українську історію в Канаді. Дуже всім вам дякую за те, що дивитеся, і побачимося дуже скоро в наступних відео з вами.